А давайте спробуємо визначити, хто виграє у війні. Якщо воюють такі дві держави, одна з населенням 1,5 мільярда, а друга з населенням 240 мільйонів. Вдумайтесь, 240 мільйонів. У нас тут 30. Далі, ВВП. Одна має 4 тисячі мільярдів доларів, а інша має 373 мільярда. Тобто одна 4 мільярда, інша 373 мільярда. 4 тисячі мільярдів і 373 мільярда. ВВП на душу населення. Одна має 2,7 тисячі доларів, а інша 1,6. Ну, валовий борг не потрібно. Тепер військові витрати. Одна країна витрачає 86 мільярдів доларів. До речі, копійки. Зверніть увагу, 4 тисячі мільярдів бюджет і всього 86 мільярдів на війну. А інша витрачає того менше, 10 мільярдів. Чисельність військ. Одна країна має 1,5 мільйона військових, це при населенні в 1,5 мільярда, а інша має 650 тисяч. Перша країна має 4200 танків, а друга 2600. Літаків. Перша країна має 600, а друга 400. Гелікоптерів 900 на 300. Авіаносців 2 до 0. <laughs> Авіаносців 2 до 0. Есмінці 13 до 0. Фрегати 14 до 9. Підводний флот 18 до 8. От як ви думаєте, яка країна має більші шанси на виграш у війні? От як ви думаєте? Ну, ви вже здогадались, що перша країна – це Індія, а друга країна – це Пакистан. Так? І ось, ви знаєте, тут я натрапив на відео Жириновського, який ще в 2004 році передбачав, що це може бути. І ось що він говорить.
И между Индией и Пакистаном произойдет ядерный конфликт, погибнут 200 миллионов человек, не меньше.
Отак. І коли я ставлю вам питання, а хто ж може виграти, хто виграє в цій війні, то, напевно, ви десь прикидаєте і думаєте, ну, сили явно на боці Індії, ну явно. І армія більше, і ВВП більше, і всього більше, і територія більша.
Але мушу сказати наступне. Насправді в цих країн паритет. Просто в Індії загине більше людей, бо там більше їх живе. І щільніше вони живуть. Знаєте чому? А тому що в Індії і в Пакистана приблизно однакова кількість ядерних боєголовок. В Індії 180, у Пакистана 170. І то це за такими даними. В Пакистана може бути і більше. Дальність балістичних ракет в Індії 5200 кілометрів, а в Пакистана 2800 кілометрів. Абсолютно достатньо для того, щоб достати фактично будь-яку точку Індії з боку Пакистану. Оце те, що називається ядерний конфлікт. В ядерному конфлікті не буває переможців. Буває просто кількість жертв. І в якій країні їх буде більше, напевно, ви здогадуєтесь. В Індії. Тому що в Індії просто живе фізично більше людей. От і все. А ядерному удару байдуже, скільки знищити за один раз. Чи то 100, чи то 10 тисяч. Байдуже. На фоні цього я пригадую, як не так давно в українських засобах масової інформації виступали деякі експерти, які насміхались над ядерною війною. І казали, що Путін, він таке брехло і там далі, що він ніколи не запустить, та ніколи цього не буде. А навіть якщо й буде, то нам цього нічого боятися. Ну ось подивимось, як зараз, якщо, не дай Бог, Індія і Пакистан таки вступлять у протистояння, ви побачите, як світові лідери будуть намагатися рознімати ці дві країни. Бо ядерне протистояння, навіть якщо воно відбуватиметься у них на територіях, це в цілому для світу величезна, величезна катастрофа. Це б'є по екології, це б'є по медицині, це б'є по біженцям, це б'є по фінансам, це б'є по стабільності регіону. Я вже мовчу про те, які наслідки геостратегічні, геополітичні і екологічні буде мати така небезпечна війна. Але частина українців взагалі не бояться цього. Ну от якщо там почнеться, ви зможете побачити, що це таке і з якими це наслідками. Бережіть себе і потрібно пам'ятати, що у вас одне життя, воно єдине, воно не дається вам іще раз. Це не Counter-Strike, де відновився і побіг далі. Ні, так не буває. Будьте на боці миру, будьте на боці людей, будьте на боці об'єктивності, справедливості, добра, будьте мирними, будьте чемними, вічливими, будьте вихованими. І тоді буде у нас квітуча, квітуча країна. А політики повинні бути хитрими. Але ж ви таких не обираєте. Ви обираєте жадібних або недалеких.
А буває, що недалеких жадібних. То взагалі просто гримучая смесь. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки, поширюйте відео, ставайте спонсорами каналу. Ви ж завжди запитуєте, як можна підтримати. Будь ласка, підтримуйте, ми завжди раді.